Що ви бачите перед собою? Скарб. Ну, насправді це скарб 2015 року. Але чи є скарбом він і по сьогоднішній день, ми дізнаємося в цьому відео. Тому прошу вас уважно все слухати та дивитися. Уявіть собі, цьому телефону уже 9 років, друзі. Наскільки час швидко летить. Я пропоную почати з його характеристик, потім назвати плюси та мінуси. Ну і у висновку, чи варто все ж таки його купувати.
Характеристика.
iPhone 6s був представлений, друзі, 9 вересня 2015 року. От уявіть собі тільки на секунду. Випускалася ця модель з 16 ГБ, 64 ГБ та 128 ГБ. Пам'яті. Цей, до речі, у мене 64 ГБ. Процесор, друзі, Apple A9 1,8 ГГц, 2 ядра на 64 біта. Камера, друзі, має 12 мегапікселів. Передня камера 5 мегапікселів. Об'єм акумулятору складає 1715 мАч. Телефон має 3D Touch. Вага смартфону складає 143 грами. Що підтримує телефон? 3G, 4G, GSM 850, GSM 900, GSM 1800 та GSM 1900. Матеріал корпусу алюміній, кількість сім-карт одна, тип екрану кольоровий IPS, діагональ екрану 4,7, роздільна здатність дисплею 1334 на 750 пікселів. Середня ціна iPhone 6s зараз на ринку вартує 1000 гривень. Ви тільки уявіть собі, купити iPhone 6s за 1000 гривень. Ви знаєте, в 2015 році, мені здається, це була мрія абсолютно кожного.
Переваги. Плюси.
Цього телефону.
Основний плюс – це те, що до сих пір працюють абсолютно всі додатки, які ви б хотіли б. Наприклад, і Instagram, і Telegram. Ви можете спокійно оновлюватися, заходити собі, переписуватися з ким хочете. TikTok працює, можете знімати різні відео, фото, все, що вам хочеться. Все, що вам хочеться, абсолютно. Також працюють і мобільні додатки, такі як Приватбанк, Монобанк, Райфайзен, тобто ви можете в будь-який момент спокійно перевіряти свої кошти. Замовлення, друзі, навіть ігри працюють. Уявіть собі, навіть от у мене є нова гра FIFA, вона абсолютно нормально працює. Ми можемо в неї заходити, грати в будь-який момент, коли захочемо. Ніяких абсолютно не багів, не помилок. Абсолютно заходимо спокійно і насолоджуємося улюбленою грою. Можна завантажувати безліч ігор та додатків, які нам захочеться. Заходите в App Store, обираєте та завантажуєте все, що вам потрібно. Все працює абсолютно. Компас, якщо ви заблудилися там десь в невідомій місцевості або в лісі, компас вас завжди в iPhone 6s врятує. Тобто, друзі, це основний плюс, який я вважаю у iPhone 6s. Наступний плюс – це фотокамера цього телефону. Ви, до речі, я для вас навіть зараз зроблю декілька знімків, щоб ви побачили, яка камера в iPhone 6s. Третій плюс, друзі, це те, що ви можете розраховуватися цим телефоном. Тобто, в додатку «Гаманець» ви можете додати свою банківську картку та розраховуватися нею де завгодно. В iPhone 6s це абсолютно працює. Наступний плюс, друзі, це ліхтарик. Ліхтарик працює в iPhone 6s теж бездоганно. В будь-якій місцевості темній ви можете його увімкнути і вам все буде завжди видно. Один із головних плюсів, я вважаю, друзі, ще є те, що у нас є отвір для навушників. Будь-яких навушників, друзі, уявіть собі, якщо у вас уже, айфони від 10-го покоління, навіть раніше, вже навіть iPhone 7 не підтримував такі навушники, ви можете слухати там тільки в AirPods або тих, яких підтримує USB. Тут можна будь-які. От подивіться, це, друзі, старенькі геть навушники, по-моєму, навіть від якоїсь Nokia. І ми їх вставляємо, і зараз давайте разом з вами послухаємо.
Ну і ще один плюс, друзі, те, що в телефоні існує беззвучний режим. Ми легенько торкаємося, і він переключається або на режим тиші, або на звичайний режим. Замість того, щоб натискати постійно на кнопки з лівої сторони, у нас є прекрасніша кнопочка режиму тиші. Наступний плюс, друзі, ви можете і телефонувати кому завгодно. Зв'язок тут абсолютно нормальний, працює навіть не дивлячись на те, що здійснюються кіберські атаки на наших операторів. Ми можемо спокійно і приймати і SMS, і MMS, і телефонувати друзям, родичам та батькам або своїм половинкам.
Недоліки. Мінуси.
Так, і мінусів у нас, на жаль, багато. Перший мінус, який хочу відмітити, це те, що на цьому телефоні я маю останню версію iOS, яку підтримує саме цей телефон. І це iOS 15.8. Так, друзі, ми живемо вже в той час, коли вже є iOS 17.1. На жаль, iPhone 6s не підтримує вищі версії. І це головний мінус цього телефону. Другий мінус, друзі, це те, що якщо я, наприклад, казав, що фотокамера цього телефону – це плюс, то відеокамера, на жаль, це мінус цього телефону. Хоча тут і є розширення 4К, але все одно ви зараз можете побачити, яка якість на цьому смартфоні. Наступний мінус, друзі, телефон дуже швидко розряджається, сильно нагрівається. Знову ж таки, через той самий iOS, через те, що додатки постійно оновлюються, і ми бачимо те, що він може працювати, ну, від сили 2-3 години. Навіть якщо його не чіпати, взагалі не чіпати цей телефон, він може пропрацювати без зарядки десь, ну, Годин 23, може навіть менше. Ще одним ключовим мінусом, друзі, є цього телефону те, що він мало того, що швидко розряджається, так він ще довго заряджається. Я заряджаю цей телефон, ну, приблизно мені потрібно 4 години. Приблизно 4 години. Напишіть, до речі, в коментарях, в кого так само, або менше навіть. Мені цікаво почитати це.
Ще один мінус, друзі, цього телефона – це те, що він легко царапається. Ви можете побачити його зараз стан. І це при тому, що я до цього телефона завжди відносився дуже акуратно.
Отже, друзі, давайте робити з вами висновок такий. Що я вам скажу, друзі? Для 2015 року, як я казав на початку цього відео, це скарб. Це дійсно скарб.
Для 2024 року це не так.
Телефон швидко розряджається, камера погана, довго заряджається, не підтримує нові iOS. А ви розумієте, друзі, так, що якщо телефон не підтримує найновіші iOS, він просто йде в історію. В історію наших гарних спогадів і самої продукції Apple. Моя рекомендація, друзі, ні в якому разі не купуйте iPhone 6s у 2024 році. Він швидко розряджається, в ньому погана камера і багато іншого, що ви щойно побачили. За такі гроші, звісно, особливого і нічого не купиш, але я вам скажу, друзі, що краще накопичте більше і купіть собі новішу, сучаснішу модель, якщо ви, звісно, любите продукцію Apple, або спробуйте знайти якийсь гарний Android. А я дякую вам усім, хто переглядав це відео. Сподіваюсь, моя інформація була для вас корисна. Всім всього найкращого. Пока.